Друзі, ви бачите головний корпус Центральноукраїнського національного технічного університету, який розташований у місті Кропивницький. Наш університет має компактне розташування навчальних корпусів та гуртожитків. Кафедра електротехнічних систем та енергетичного менеджменту створена у 1971 році. Матеріально-технічна база кафедри дозволяє здійснювати підготовку фахівців за рівнями бакалавра та магістра.
Ми з вами знаходимося в лабораторії електричних машин та автоматизованого електроприводу. Студенти мають можливість наглядно дослідити такі електричні машини основні, як трансформатор, асинхронний двигун, синхронний двигун, машини постійного струму та на стенді виконати необхідні лабораторні дослідження.
Першого року. Зараз ми знаходимося біля навчального полігону кафедри. Це підстанція 35 на 10 кВт, де, ну, діюче обладнання було змонтовано для навчальних цілей таких.
В цій лабораторії студенти опановують і отримують знання по інформаційним системам та системам вимірювання в електроенергетичній галузі.
Ми перебуваємо в лабораторії світлотехнічних установок промислових підприємств, де представлені сучасні зразки світлотехнічного обладнання і де студенти мають змогу дослідити режими їх роботи.
Ми перебуваємо в лабораторії енергетичного аудиту. Під час навчання студенти можуть ознайомитися з сучасним електрообладнанням, яке допомагає проводити енергетичні обстеження будівель, а також режиму роботи енергетичного обладнання.